Що?
Водила не бачу, де водила десь?
А там всередині в машині сидить, напевно.
Слухаю вас.
Я вас не слухаю. А що ви хочете?
Прошу?
Ви щось хотіли до мене?
Ні, бачу, ви
Ні, я до вас не звертався. Що ж ви по газонах ходите, інспектор?
Здорово, це я з собою говорю, да? Що вони хочуть? Що вони складають?
Нічого.
Вже відпустили? Ну, козли, блядь. Так, то хто такі? Один. Ну, документи віддав, да? Все нормально? Скажіть, будь ласка, причина зупинки даного транспортного засобу «Мерседес» грузового вантажного.
Ну, так ви можете його спитати. Він питався.
Я вас питаюся як представника влади, як представник преси, я вам задаю запитання.
Ви представник преси?
Так, звичайно, що вам показав.
Барада Богдан Ярослав Богданович, так?
Так.
Журналіст. Де то ви працюєте?
Газета «Дорожній контроль», якщо про таку не чула.
Чув.
Ну, там я і працюю.
Громадянин питався, як проїхати дорогу, він меблі везе до Львова.
Ага, громадянин питався, як проїхати дорогу, так? Це ви офіційно на камеру говорите.
Він питався.
Я зрозумів.
Ні, нормально.
Громадянин питався, як проїхати дорогу, питався.
Ну, так не
Йдемо до громадянина, запитаємося. <coughs> Чому вони зупиняли вас?
А?
Яку вони причину зупинки сказали?
Як це?
Ніяку не сказали. А в чому підозрювали?
Спитали. Ну, взагалі зупинив, каже, що вживав щось.
Заспокійся, з нами все нормально, вони при нас нічого не зроблять. Чи ти щось вживав, та? І скільки часу ти вже тут стоїш десь?
Півгодини.
Півгодини, так? Я зрозумів. Добре. Працівники брешуть. <laughs> Кажуть, що ти питався дорогу. <laughs> Інспектор, почекайте. Водій каже, що ви півгодини його тримали.
То ви помиляєтесь?
Ну так водій сказав, я не знаю, я ж не був на місці.
Та він може різне говорити.
Ну, тобто ви підтверджуєте інформацію, що він зупинився просто запитатися дорогу.
Питати дорогу, так.
І стояв тут скільки часу?
Я не
2 хвилини.
2 хвилини, так?
знаю, може він так.
Ні, справа в чому, що в мене є звукозапис розмови з водієм, цим водієм. Тривалістю 15 хвилин тому він до мене дзвонив і повідомив мені, що звинувачують у стані алкогольного сп'яніння.
Ви помиляєтесь?
Якби він був в стані алкогольного сп'яніння, ми б його оформили по статті 130.
Ну я не знаю, я знаю те, що в мене є інформація. Так?
Так?
Ну, звичайно, ви ж працівники міліції, ви знаєте процедуру.
Звичайно, так, звичайно. Ми б його оформили по статті 130 частині 1.
Драгер би привезли, оформили би, все як має бути, правильно?
Якби він був в стані алкогольного сп'яніння. Ви ж бачите, що він адекватний тверезий.
Я розумію.
Самі бачите. Ну, це ваше
Ну, бачу, звичайно.
Це ваша думка?
право говорити, право преси, чи як ви навіть не знаю.
Ну, я зрозумів, я зрозумів. До побачення.